Ближче до зоопарка, де ми будемо, там буде.
Ja?
Wroclaw na zewnątrz. Jak coś, to tutaj takie tarasy niezli. Ну, такі от. Якщо не буде вітру, да, Владик? Hello, hello. Якщо не буде вітру, так як нам пощастило, ну це вони не вважають, що вітер. Звенять, не чути, звенять, да, споруди. Це вони не називають вітром, це не страшно. То можна побачити, от Wroclaw Główny, е, автостанція Вроцлавська, то є Wroclaw Główny дворець kolejowy, е, то є старе місто тут. То є один з аквапарків.
Siennickiego. Pałac.
Ну і що я тут ще знаю, то можливо, можливо, десь тут був Туцький мост.
Pałac Królewski.
А можливо, то і не він, тому що я ще тут не добре розібралася.
Да?
Якось так. Простор для віддиху це називається. Як хтось не видів.